Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні в нас буде розпродаж. Розпочнемо. <clears throat> Є така шліфмашинка, повністю працююча. Ціна 1000 гривень. Є в нас ось таке жужу в коробці. Також повністю працююча. 1200. Ось така ось сокира 60 гривень. Та вентилятор працюючий 100 гривень. Жужу під ремонт 90 гривень. Повністю працюючий 100 гривень. Диски 20 гривень, 50, 35 та 150. Клей пістолет робочий 30 гривень. Потім для пайки труб ніби 3 штучки 130 гривень. Ось така є викрутка ударна, можливо, когось цікаве. Робоча, але працює так поганенько, тому 170 гривень. Ось такий кабель 200 гривень під зварку. Бури, можливо, когось цікаве, за ціну домовимося. Ось така в нас плитка. Однією рукою. Ось така 300 гривень. Лебідка 300 гривень. Газовий ключ 100. Лещата 400 гривень під ремонт. Щось там сводяться погано. Не вистачає тут запчастинки якоїсь. Жужу 450 гривень. Акумуляторний, зарядки немає. Один акумулятор працює. Ось така ось гарна річ. 3,5 тисячі. Зарядка, один акумулятор. І бензопила ось такого плану. Ціна 500 гривень. Працює, заводиться, але так, ну, на трічку, так скажемо. І все для скутера за 600 гривень. Потрібно буде більш детально, зроблю більш детально. Та ще є ось такі уголки. 1,50 м на 25. Тут 26 кілограмів. Ціна за всі 1600. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.